Послання Ієремії, 24 стих. «Но хвалящийся хвались тем, что разумеет и знает меня, что я Господь, творящий милость, суд и правду на земле. Ибо только это благоугодно мне, говорит Господь». Такі слова подібні записані, ну, в принципі, такі точно записані, що хвалящийся хвалися Господом і в Новому Завіті, 2 Коринфянам, і в 1 Коринфянам також є такі слова записані. Я б хотів сьогодні, щоб ми порозмірковували, а чим ми сьогодні хвалимося? Коли в обичному житті, в чому наші, як то кажуть, мислі, про що ми сьогодні говоримо? Написано, що тільки це угодно пред лицем моїм. Наскільки сьогодні ми в обичному житті, зустрічаючись з кимось там на роботі, десь, як кажуть, в обичному житті, з сусідами, чи хвалимось ми? Може, хвалимося якимись знайомствами, бізнесом, грошима, чимось іншим, але не тим, що угодно Господу. Тому, знаєте, ми хвалимося рівно тим, чим ми наповнені всередині. Ні більше, ні менше. Я б хотів зараз зачитати одну історію про одного царя. І разом з вами, як то кажуть, щоб ми порозмірковували. Це цар Єзекія. Це 13-й цар юдейський по лінії Давида. Цар, який, можна сказати, в одній лінії стоїть із Давидом, із Осією. Я б хотів один випадок зачитати з його життя. Ви знаєте, це цар, який втратив усіх ідолів, цар, який служив дуже Господу. Коли асирійська стан, цар асирійський зі своїм войском окружили Єрусалим і кажуть, казалось би, шансів у Єрусалима вже нема. І ці воїни кажуть воїнам, які там були на стінах єрусалимських, кажуть їм: «Не слухайте Єзекію, що він вам там розказує про Бога. Каже, до сьогоднішнього дня всі впали, і ні один Бог тих міст, тих народів, які ми завоювали, не захистив їх». І, казалось би, з чоловічої, знаєте, такої точки зору, казалось би, шансів нема. Скільки там цього Єрусалима, скільки там людей, ну, не написано, але я думаю, там небагато в порівнянню з тим асирійським військом, яке обступило той Єрусалим. І, казалось би, все, але Єзекія знав Богу, але Єзекія вірив Богу. І, як кажуть, стали в пост, в молитву, і Бог освободив. І одна історія, яка сталася вже, можна сказати, наприкінці життя Єзекії, така дуже, я думаю, для нас з вами, як кажуть, поучительна історія. Я зачитаю з Ісаї, з послання Ісаї, з 39 глави, Одну з історій, вже наприкінці життя, можна сказати, Єзекії. Після того, як ми знаємо, як він дуже важко захворів, захворів якраз після цієї війни, як Бог дав свободу, і, казалось би, треба радуватися, треба було, але настала хвороба, прийшла до Єзекії. І в молитві Бог змилувався і подарував йому ще ті, знаєте, цінні 15 років, 15 років життя. І це подія, яка відбулася в ці 15 років, після того, як Бог його зцілив, в то время, я зачитую з 39, з першого стиха прям. В то время Меродах Валадан, сын Валадаца, царь вавилонский, прислал к Езекии письмо в дары, ибо слышал, что он был болен и выздоровел. И обрадовался посланным Езекии. И показал им дом сокровищ своих, серебро и золото, и ароматы, и драгоценные масти, царь весь оружейный свой дом и все, что находилось в сокровищницах, показал бы им Езекия в доме своем и во всем владении своем. И пришел пророк Исаия к царю Езекии и сказал ему: «Что говорили эти люди? Откуда они приходили к тебе?» Езекия сказал: «Из далекой земли приходили они ко мне из Вавилона». И сказал Исаия: «Что видели они в доме твоем?» Езекия сказал: «Видели все, что есть в доме моем. Ничего не осталось в сокровищницах моих, чего я не показал бы им». И сказал Исаия Езекии: «Выслушай слово Господня, Господа Саваофа. Вот придут дни, и все, что есть в доме твоем, и что собрали отцы твои, до сего дня будет унесено в Вавилон. Ничего не останется, говорит Господь». Ось така подія сталася в житті Єзекії. Єзекія замість того, щоб похвалитися Богом, які він чудеса зробив в його житті, звільнив від, можна сказати, знаєте, десь сьогодні як цього не хватає, коли весь народ, весь, як кажуть, вся власть, навіть, якщо я не помиляюся, і тварини в пост і в молитву стали. І прийшла перемога від Господа. І далі подія, коли, кажуть, вже на смертному лоні лежав Єзекія, і Бог його зціляє, продовжує йому життя. І, казалось би, тут лише, ну, є що розповісти із життя. Так багато Бог зробив. Але вмісто цього Єзекія хвалиться, каже, все показує. І знаєте, якби можливо, я даже собі таку думку, як то кажуть, скажу, що якби можливо він це показав і сказав би: ось це все, це все дав мені Бог. Це все я маю. І, можливо, ці 15 років, даровані Єзекію, закінчились би зовсім по-іншому в його житті.
Я б хотів, щоб ми порозмірковували, як сьогодні ми з вами, може, навіть, знаєте, того не замічаючи, а як ми говоримо? При зустрічах, при різних ситуаціях, навіть між собою, як то кажуть, десь в християнському якимось світі, з невіруючими. Що вони бачать, що вони від нас чують? Чи хвалимося ми тим, про якого співаємо, про якого читаємо, якого любимо, якому молимося? Чи хвалимо ми ся сьогодні нашим Господом, нашим Богом? Ви знаєте, написано, я перше зачитав, що лише це угодно перед очами моїми. Я зараз уже не буду зачитувати, але той же випадок, своїми словами скажу. Випадок життя царя Давида, коли він хотів порахувати народ, скільки в нього їх багато. То, знаєте, Бог сократив йому цей народ. Коли він хотів порахувати, бо каже, не роби цього. Але Давид те же саме хотів зробити. Хотів порахувати, для чого йому була ця численність. Щоб сказати, як в мене їх, яке могутнє військо в мене є. І прийшло пораження. І я не буду навіть, там можна перечисляти дуже багато царів, там Валтасар, Навуходоносор. Всі царі, які так чи інакше сказали «я», чи похвалилися, прийшло пораження. Тому що Бог ніколи не поділить, як то кажуть, ні своєї слави не віддасть, ні чогось іншого. Я вже не говорю про Люцифера, тому що, знаєте, хвалитися – це гордость. Це, як кажуть, рівнозначно. Тому що людина, якщо хвалиться, що вона щось зробила, щось достигла, щось, за цим стоїть всю гордость. Стоїть той, який теж возгордився там на небі, який був скинутий на землю. За цим всім стоїть сатана. Я б хотів зараз, щоб ми склонили наші коліна, подякували нашому Господу за все і попросили Його благословіння на наше подальше життя, щоб Він касався наших сердець, щоб Він нам давав мудрості і щоб на наших устах завжди було прославлено ім'я нашого Господа Бога. Йому за все слава во віки. Амінь.